Чарівного дня, шановні українці. Давайте я вам поясню, що перемога у війні України над ер еф нам не дасть процвітання і виживання українців як нації з нашою мовою, культурою, щоб саме українці української національності жили тут добре. Чому? Тому що перемога над ер еф корупцію ніяк не змінить. Владі, державі, яку українці допустили, що повністю всі інородці, немає там української національності, керують Україною і забирають її ресурси. Ну, це робиться в дві тисячі тридцятому році. Побачите чому. Чому так всім потрібна Україна. Ось. Тому що більшість дії прописують майбутнє. Давай подивим, давайте подивимося, що перемога дасть з ер еф на війні Україні. Ну, просто подивимося, що це дасть. Я більш ніж впевнений, що зараз якісь покаже, не буде якоїсь сталості. Ну, і сталості тут немає. Ось. Дасть просто е, стабільність втримає. Ну, я посуну, дивіться, оп, тут більш нічого не перевернулося. Е, держава стабільність просто втримає державу як егрегор. Ну, тому що Україна це також егрегор, до речі, по правилам егрегора повинні розмовляти українською мовою, тому вам тоді егрегор буде більше давати. Ну, тому що держава це егрегор. Ви народилися в Україні, ну то будьте українцем. Підтримуйте звичаї. Але будуть стрімкі зміни і буде напруження. Тобто сталості немає, будуть зміни напруження. А напруження якраз пов'язані з тим, що з цією корупцією, що інородців при владі потрібно буде змінювати. Зараз там багато в нас контужених, багато в кого рідні загинули, вони жити не хочуть. Ну, еф пе ве дрон коштує десять тисяч гривень. Берете і е, такі змінюєте історію, переписуючи кожен по своєму місту. Легко переписується, змінюється. Тоді ви побачите, що війна припиниться, якщо е, не буде сенс комусь гроші керувати. Ну, давайте подивимося, що це за зміни будуть, тому що радості, ви бачите, не буде. Якогось фінала, стабільності не буде. Це пов'язано з корупцією. Давайте запитаємо, що зараз відбувається з корупцією в Україні. Ось. Зараз я посуну ось так. Ну, ой, ще одна тут руна випала, не перевернулася. Дивіться, корупція, руна порчі. От. Це є корупція, яка процвітає. Вона збільшується, вона розкручується. Тому що ви повинні розуміти, зараз е, навіть війна війною не назвала, у нас якийсь воєнний стан, який навіть там, <laughs> мабуть, я не юрист, але думаю, що юридично можна на війну не йти. Ось, не гинути за гроші. Гроші Оцього олігархату. Розумієте? Ну, це я так образно кажу, я то захищати хтось має нас, але ворог нас перший отут. Ось ворог, який заробляє гроші. І ви бачите, що поширюється, збільшується корупція, і такої корупції навіть в дев'яносто першому році ні разу не було. Ну, у нас не було, наприклад, в Україні. Ось. Тому ця корупція, як ви бачите, зараз зростає. І що буде... Е... Ну, дивіться, що буде, казати важко, тому що на війні зараз взагалі дивитися прогноз там більше, ніж на місяць, ну, на два місяці, три максимум, тому що все настільки динамічно змінюється. Ось ці смерті постійні, ну, це жертвоприношення тим ж е, юдейським богам, яким більшість хрещена, тобто вони мають своїх дітей жертву приносити по заповідях. Ви ж Тору Второзаконня не читаєте? Почитайте, з ким ви контракт підписували. І виходьте з релігії, поки ще живі. От. Так от, як бачите, дивитися, що буде, буде те, що ми зробимо. Давайте подивимося, що нам потрібно зробити з корупцією після війни. Давайте глянемо. Ну, буде класно. Оп. Ну, потрібно... А тут дивіться, як цікаво, порожня руна. Тобто потрібно її рухати, рухати державу, змінювати, а як змінювати, нам не кажуть. Тобто все в ваших руках, тому що ми обирали владу, ми дозволили інородцям правити Україною для того, щоб інородці забирали в нас ресурс, тому що ви самі навіть по своїх сім'ях подивіться, вам чужі діти, ну, по суті, нафіг не потрібні, правильно? Ось, чужого роду, навіть в межах сусідів, там, в яких ви живете, ну, ну там по-людськи, по-сусідськи допомогти, туди-сюди, там, якийсь розклад зробити, там, безкоштовно, там, піти сіно допомогти перекинути, ну, це нормально. Але в глобальному ви не зацікавлені в розвитку е, чужого одалу, чужого роду. А тепер дивіться, ми допустили до влади інородців. У всіх, нас навіть зараз міністра оборони поставили, я був шокований, тобто якийсь е, татар, який народився взагалі в Узбекистані, який відношення ніякого до України немає. Ну як це так? Я вже мовчу, що всюди оці юдеї при владі з їхнім родом. А якщо ви почитаєте кони, саме кони їхнього роду, там Тору, Второзаконня, то в них прописаний геноцид потрібно робити. Для чого? Для того, щоб їхній рід виживав. Всі інші роди вирізаються, хагалазяться, розумієте? Ну і це нормально, тому що кожен рід повинен виживати. І це потрібно чітко усвідомлювати. Ми допустили їх туди, ми відкрили їм дороги, і зараз ми ці дороги повинні закрити. Як ми це маємо закрити, нам не кажуть. Порожня руна, тобто робимо як хочемо. Хочете криваву революцію, хочете, ну, не криваву. Ось Максим Залізняк колись був. Пам'ятаєте, Коліївщина була, хто не знає, коли ляхи з одного боку садили на коли українців, на правому березі, на лівому московити, і просто там за одну ніч вирізалася просто влада. Палив. Ну, це була Коліївщина, такий дуже прекрасний період в Україні, коли На чолі з козаками. За одну ніч там просто зачищалася корупція тоді в Україні. Просто брали місцевих панів, корупціонерів разом з родами, що важливо, з їхнім корінням, щоб вони не мстилися потім. От, е, почитайте Второзаконня, наприклад, е, Тору, там це класно в них прописано, тобто вони, коли знищують ворога, вони вирізають з жінками і дітьми. Там так написано. Типу, вирізай жінок, дітей їхніх, їхнє майно забирай. Чому? Для того, щоб вони не повставали потім. І вони Коліївщина там буквально за короткий період всю верхівку вирізали. Ось. І спокійно років п'ятдесят жили, розумієте, без окупації, тобто боялися інородці сунутись тоді в Україну. Це просто, ну, я вам описую історію, тому що порожня руна, яка тут Райдо Одал порожня лежала, вона вказує, що можна робити все, що ви хочете, але все, що ви зробите, там, Коліївщину, кровний, безкровний метод, все буде працювати. Інородців при владі не має бути. І, будь ласка, підпишіть мою петицію, залишилось тридцять днів, з двадцяти п'яти тисяч всього назбирали тисячу сімсот підписів про захист української національності, тому що в нас є єврейської національності захист України, там нацменшин росіян, а українців немає захист української національності, тому що в тому ж самому Ізраїлі там українців, наприклад, депортують, знущаються, не вважають там, ну, гірше за туристів, наприклад, ставляться, коли <laughs> виганяють просто без причини. А в нас якби захищають, ну це як це так? Ну якось несправедливо. Давайте хоча б цей закон поки що допоможемо провести і в подальшому будемо думати, щоб була перемога. Перемога буде тоді, коли будуть в Україні українці при владі. Ось, і не запустять, не будуть сюди запускати інородців, які забирають ці землі, ресурси. Подивіться по тендерах Прозоро тих самих, про бенефіціарів фінансування, звідки йде. Ось. І куди йдуть гроші? Куди йдуть гроші України і ресурси України? Ну, тому що всі готуються до перезапуску, розумні люди, відаючі. Тому що людство себе вичерпало і буде трошки весело. А в нас сама стабільна і гарна територія, багата ресурсами, з водичкою, де можна і щось виростити, піти, попоїти, забрати. І, відповідно, люди нам мішають, тому що свій рід буде чужий рід викидати від себе, відсторонювати і не пускати. І це нормально, це по конам нормальним родовим. Ми ж пустили інородців, які нас зачищають. Думайте, аналізуйте, і ви повинні розуміти, що перемога у війні – це не перемога України, тому що Україна переможе, коли будуть українці при владі. Ось. І кожен може зробити це сам. Ось. Ну, буквально Еф Пе Ве-дрон вирішує всі проблеми скритності і ефективності. Слава Україні! Смерть ворогам!